Шановні, оте, що ми слухаємо, це кожен рік. Всі прекрасно знають тут місцеві депутати, що постійно приймають бюджет, який засвідомо знають, що він буде абсолютно нереальний, нереалістичний, і красиво роблять вигляд, що все хорошо в нашій державі. Шановні, да у нас політичні ради місцеві, так само, як і Верховна Рада. Подивимося, там той же самий склад сьогодні 5 партій, чи там 5, як там, конгломератів партій. В міській раді те ж саме. Шановні, а який зв'язок? Чому тільки от прості люди повинні, громадські журналісти, чому вони повинні от боротися за своє місто, відстоювати? А чому місцеві органи влади, які так само політизовані, абсолютно ніколи не скажуть правди, де не прийміть бюджет? Я знаю один випадок за всю історію Чернігівщини, 2002 рік, Куликівський район, Орлівська сільрада. Не прийняли бюджет сільська рада. Да, це закінчилося самоспаленням, звільненням голови, який постраждав і ні за що, не про що. Всі інші тупо приймають неправильний бюджет. І знають, що він нереалістичний, тільки брешуть. І от нарешті пан В'ячеслав каже, да, ми ж брешемо кожен рік. Вибачте, так поясніть, станьте на сторону народу, почекайте, станьте на сторону народу. І так як 20 років назад Рада виступала представником народу і відстоювала з центрального бюджету якісь свої права. Я не знаю жодного прикладу, коли місцеві ради, навіть оті дуже політизовані на Західній Україні, відстоювали, билися в груди, вибивали щось і заявляли політично, що щось не так в нашому королівстві. Чому ніхто не заявить, що да прожрали отам на євро? Там же 10 мільярдів з гаком заготили, ну нема цих коштів. І коли сьогодні розказують да інші цифри, це просто інфляція, штучно зроблена дефляція. І ясно, що немає цих цифр, і можна спокійно, а раніше виконували просто інфляція. І наступний рік завжди краще за минулий, тому що була інфляція. Нічого тут такого немає, і дурим себе спокійно. В цьому році, в 2012 році була дефляція практично. І отримали отакі різні цифри. Так от до тих пір, я от абсолютно переконаний, самі ради не стануть такими же політичними органами, бо, вибачте, там сидять всі помічники депутатів, тих же самих Верховна Рада, яка приймає бюджет. Я не пам'ятаю жодного випадку, щоб місцевий бюджет приймали, поки Верховна не прийняв державний бюджет, то місцевий прийняв. Такого ж не буває.
Так це ж за бюджет.
Ні, не буває. Значить, ростуть ноги з Києва. Так от до тих пір, поки представники, місцеві депутати не заявлять, що от ми вважаємо таку позицію, ми не голосуємо тому, тому, тому і людям не донесуть через засоби інформації. Що така проблема. Ні, у нас завжди люди, наприклад, зараз пройти і спитати, а яка там проблема з бюджетом? А ніхто нічого не скаже. А люди просто чіп не знають, вони їм все одно, звідки беруться гроші. З місцевого, з другого, з третього, десятого кошика. Так треба ж розвести, що де винна дійсно центральні органи влади і несуть відповідальність, а де місцеві депутати. Ну давайте хоч Колись розведемо, щоб тісно знати, що до цього треба. А так всі погані або всі хороші. Ну, інших варіантів немає. Коли тут дуже красиво пропонувалося, то давайте ж спитаємо з кожного, правильно? Хто там на своєму місці. А як спитати, бо ніхто не знає його, чи він добре працює, чи погано. Ну, чорт його знає.
До речі, пан Шкурат нам також казав.
Да. Ну ніхто ж не знає, тому що де все-таки винні центральні органи, а де місцеві органи, за що вони відповідають. Ясно, що є між молотом на ковальні, ті знаходяться місцеві ради. Я от Сіверщині написав то таку заміточку маленьку, що асоціація вже міст нарешті України заявляє, що на міських голів хочуть повісити. Ну, оцю невиплати. Да ще це відомо було рік назад. А я не чув від міських депутатів заяву, що рік назад, тільки от зараз почув, що виявляється, що оця проблема, що не виплата аж травня місяця.
Сергій Васильович, а чому ви не чули?
Ну, ви не ситуація.
Ні, я не чув, так я розказую, що я не чув, а що ж тоді будуть чути прості виборці?
Навіть активна людина не чула.
Пане Сергій, ну погано, що ви не чули.
І цікаво, ми уважно це все, я не чув, тому що я уважно вивчав, що робили наші кандидати в депутати Верховної Ради на цих виборах. Вони про це мовчали. Вони про це не говорили. От я зразу, я чекав цього вашого питання.
Пане Сергій, ні, пане
А виявляється, вони з своїми виборцями про це не говорили. Ну, виявляється, а це було важливо, виявляється, як формується бюджет, від цього залежить зарплата і так далі. Вони про це не говорили. Значить, нам треба почати політично працювати, шановні.
Сергій, я хочу сказати.
Політично працювати. І щоб учасниками цієї політичної працювати не тільки депутати Верховної Ради, але і місцевих органів. Ви теж політичні борці. Поясніть людям, хто прав, хто винний. І тоді, скоріше, той правильний висновок, абсолютно. Коли будуть знати правду, коли буде об'єктивно, можна правильно прийняти управлінське рішення. Ну давайте підемо з правдою до народу. Другого варіанту немає.
Пане Сергій, я вам відповім одразу.
Все. Я крапка.
Дивіться, значить, по бюджету 2012 року, я думаю, що і колеги пам'ятають, я виступав і казав про ту інформацію, про той дефіцитний бюджет.
Репліка. Ні, але люди не знають це.
Бюджет 12, хвилиночку, подожди, бюджет 11 року, ну
Я пропоную.
Так а як сказати людям, Сергій Васильович?
я ж не керую засобами масової
А для цього існує політична вертикаль,
Так, я пропоную.
Подожди, подожди, Сергій,
яка має свої газети і
Да ну перестаньте.
ну я тебе...
листівки, яка це доносить.
Сергій,
А ви
Так, дай
Перестаньте, Сергій
не робите цього.
бюджет 11 року
Васильович.
Да.
були заяви 24 депутатів, які підписалися, що не приймали той бюджет.
24.
Значить, да, так я ж
Оце, і все, розумієте? Що з того? І це було засоб масової
Так, я прошу,
повторюю, на виборах це не
інформації.
давайте ми цю дискусію
було,
Все.
перенесемо зараз неформально.
Верховну Раду не було це предметом розмови з виборцем. Не було.
Пане Сергію, давайте ми зараз закінчимо.
Ну я хочу сказати, я коли зустрічався з виборцями, я завжди розповідав про це.
Все, крапка.
Давайте ми зараз
Ну,
Тому що
закінчимо цю тему, ви зможете поспілкуватися разом, неформально за кавою.
да, що ж, значить, або політика зверху донизу, або нічого.
Я хочу все ж таки, щоб ми 2 хвилини закінчили все ж таки на позитиві новий рік, і все ж таки були ж таки, мабуть, здобутки, да, в якихось галузях.